Хоть корни праздника не знаем, от всей души вас поздравляем с Международным женским днем. Що я хотів би сказати з приводу восьмого березня? А ви знаєте, в Україні сьогоднішня дата, вона пройшла кілька інкарнацій. В принципі, кілька інкарнацій вона пройшла і в інших країнах, загалом в західному світі. Як цю дату, це свято не намагалися перетворити на ідеологічно нейтральну подію, яка більше пов'язана з жіночністю, приходом весни, сімейним таким вогнищем, да, вдячністю жіноцтву. І незалежно це мати, це дружина, сестра, просто вдячністю чоловічої частини суспільства жінкам, все одно це свято, воно повернулося до свого коріння. Це, знаєте, як та змія міфічна, міфологічна, яка кусає себе за свіжий хвіст. Все проходить певні етапи, да, але повертається до джерел. А джерела цього свята антинаціональні, антитрадиційні, антиконсервативні. Клара Цеткін, там, Роза Люксембург, ті люди, які, власне, пов'язані дуже сильно з цим рухом за жіночі права, з фемінізмом і так далі. Це були соціалістки, комуністки, це були ті люди, які розкачували Німеччину зсередини, а ми пам'ятаємо, що Німеччина, вона була союзницею України тоді, У Ен Ер спочатку, потім гетьманської держави Павла Скоропадського. Тобто ці люди, ці жінки, ці чоловіки, які входили до групи «Спартак» і так далі, вони знищували нашого союзника зсередини. Ми можемо екстраполювати ситуацію в Німеччині тодішній на ситуацію в теперішній Україні. І ви не повірите, але я бачу схожі тенденції. І це свято, яке перейшло від такого радянського варіанту, пізньорадянського, да, можна так сказати, до такого раннього незалежного українського варіанту, коли хлопчики вітали дівчаток, дівчатка потім хлопчиків вітали у відповідь, да, на відповідну дату. Воно повернулося до цих комуністичних, феміністичних, антисімейних, антитрадиційних витоків. І сьогодні навіть буде мітинг на Хрещатику о дванадцятій годині. Сучасні борчині проти патріархату, як і їхні німецькі, а точніше єські попередниці, вони ніяк не можуть пробачити чоловікам, що вони чоловіки, вони все ще борються з патріархатом, все ще борються з оцим токсичним маскулізмом, хоча чоловіків з кожним роком у нас все менше і менше. Цьому допомагає в лапках велика війна, цьому допомагала в лапках з чотирнадцятого року АТО, да, ООС, гібридна агресія. Тобто Нашого брата все менше і менше, як в фізичному плані, так і в ментальному. В плані там чоловічого, чоловічої натури, волі, сили, емоцій цих відповідних, так, те, що ми називаємо тестостероном, цього все менше і менше. З чим вони воюють, виникає питання. А вони воюють зі всіма тими залишками адекватності, залишками української України, залишками сімейних традицій, де чоловік – це чоловік, де жінка – це жінка, кожен унікальний, да, в своїй різноманітності. Вони борються насправді з різноманітністю, вони хочуть все підім'яти під одну грібенку, вони хочуть змінити, знищити поняття статі, нав'язати там сімдесят мільйонів гендерів. Радикальні феміністки будуть боротися проти цих гендерів і трансів, транси будуть боротися проти радикальних феміністок, всі разом вони будуть боротися проти серйозних нормальних чоловіків. В якомусь там вісімнадцятому, сімнадцятому до повномасштабного вторгнення вони говорили, що треба розформувати полк Азов і так далі. Проти хороших світлих речей вони виступають, як і завжди. З тодішньою Німеччиною вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. У нас навіть свій фрайкор є, або навіть фрайкори. Тому, ви знаєте, я б на місці наших сучасних феміністок-революціонерок, я б не сильно потякав, от сьогодні зокрема. Тому що річка у нас також тут є, машини у нас тут є, є у нас люди не сильно толерантні і не сильно прогресивні в їхньому розумінні. І я нічого не бажаю поганого цим революціонеркам, феміністкам, неокомуністкам, да? Але доля Рози Люксембург, вона ж може повернутися, да? Як свято повертається до своїх витоків, так і доля революціонерок теж може повернутися. Це те, що я хотів сказати в такій, такій чисто історично-ідеологічній, філософській оптиці. А з чисто життєвих таких позицій я можу відверто сказати, що найбільшим приколом оцих досягнень фемінізму, як не диво, є, власне, свобода, яку дали жінкам. Ну, ми ж не будемо заперечувати, що у жінок зараз абсолютно практично свобода. На відміну від чоловіків, вони можуть виїхати з країни, на відміну від чоловіків, їх там не ловлять в якісь бусики, да, їх не зупиняють, не перевіряють, особливо так, як чоловіків. В принципі, ти можеш виїхати з країни, почати інше життя у Франції, в Німеччині, в Польщі, в США, як багато і зробили. Багато сімей розпалося через буремні події нашої великої війни тощо. Свобода ця виражається не тільки в можливостях навчання, да, обирати політиків, в кар'єрному зростанні, в різноманітних там квотах, підтримці і в корпоративному секторі, да, бізнес-секторі, і в державному секторі, і так далі. Дуже багато робиться для того, щоб жінки нарешті не почували себе там менш вагомими, аніж чоловіки. Але прикол в чому? В побутовому такому сенсі, що тепер кожен чоловік може дещо відійти і збоку побачити прояви того багатого жіночого світу, який роками, десятиліттями, століттями прикривався. Він прикривався традицією, він прикривався релігією, він прикривався суспільною мораллю, різноманітним осудом. Зараз всі борються з осудом, зараз всі виступають за максимальне проявлення оцієї особистості. Так ось вона, ця особистість в неприкритому цьому первісному вигляді, стані. Причому інколи це в буквальному сенсі цього слова неприкритий стан. І ось ти, як чоловік, ти можеш побачити, що являє собою там певна особа, певна жінка. І тобі від цього легше. Як то кажуть, дай людині свободу і подивися, що ця людина буде з цією свободою робити, чим вона буде, власне, займатися. Що, на мою думку, прекрасно? Прекрасно те, що ось ця людина, особистість, жінка, яка отримала абсолютну свободу, вона може стати будь-ким. В принципі, як і чоловік. Вона може будувати кар'єру директора підприємства великого, піти у бізнес, піти в навчання, в науку, стати, да, мистецтвознавцем, стати там кібернетиком, айтівцем і так далі. Хтось буде з цих жінок сидіти в офісі з дев'ятої до шостої. Між іншим, сьогодні дуже багато компаній, приватний, державний сектор, вони працюють. Досягнення <laughs> на ліцо. Хотіли працювати, будь ласка, працюйте. Хтось буде займатися домом, сім'єю, дітьми. Хтось сяде поруч з телефоном, з комп'ютером, з камерою і подумає, що краще не в офіс іти, не в кол-центр, не дай Боже, не в бібліотеку Вернадського за шість тисяч гривень, і навіть не в якийсь там бізнес, іноземну міжнародну компанію. Краще зайти на OnlyFans, зробити там аккаунт свій і своїми принадами, своїми природними даними, які не є заслугою людини. Ну, так сталося, да? Генетика так спрацювала, і щось більш-менш красиве вийшло. І людина просто очманіє від того, скільки вона може заробляти. Це теж така цікава дуже фішка, яку хтось запхав. Думає, ми дамо величезні гроші, ну такі нормальні, хороші гроші за місяць. Робити нічого, по суті, не треба, тільки треба типу, показувати свої частини тіла і, можливо, з ними якось пофантазувати і так далі. І це теж вибір, це теж можна аналізувати, дивитися і так далі. Хтось після низки своїх правильних чи то неправильних, це вже оціночне судження, да, там кажуть, не суді, давайте так з метапозиції подивимося. Хтось після череди своїх там стосунків, роботи, виборів правильних, неправильних, він е, зробить собі психічні розлади, сяде на фармакологію або, чого гірше, не психофармакологію буде використовувати, а якісь там опіати, траву, втікати від реальності там через фен, міфедрон і так далі. Потім почне відновлюватися, але ж все ж це ж патріархат змусив правильно бути там наркоманом, бути залежною, тому треба бути феміністкою, щоб боротися проти цього патріархату і все одно сидіти на таблетках. Ну, маса таких прикладів. Маса. І це теж, в принципі, вибір, і це теж свобода. І будь-який чоловік та й жінка, вони можуть відійти трошки, побачити, що людина робить зі своєю свободою, да, абсолютною такою свавольною, можна навіть так сказати, і зробити свої висновки. Тобі обирати, чи бути з цією людиною, чи спілкуватися, або пройти повз і шукати когось іншого. І ось те, що прогрес, те, що там фемінізм, те, що всі ці ліберальні перетворення подарували оцю свободу жінкам, за якою ти можеш спостерігати, робити там висновки, філософствувати з приводу цього, це дуже кльово. Раніше була така теорія, що варто дати цей безусловний базовий доход пролетаріям, звільнити їх від просто там п'ятнадцяти годин праці, там зробити вісім, а потім сім, а потім шість, і згодом дати достатньо коштів і побачити, що ж вони будуть з цими коштами робити, що ж вони будуть робити з цим своїм вільним часом. І ті люди, які хотіли це зрозуміти, що ж вони будуть робити, да, вони охерели від того, що, по суті, людина не ходила в театр або на концерти, вона деградувала. І в цей день, якщо у нас уже всі перед законом і перед Конституцією рівні в своїх правах і можливостях, як чоловіки, так і жінки, але не сильно, я хотів би порадити, от оскільки я вже не такий хлопчик, знаєте, я хотів би порадити, що користуйтеся своєю свободою з розумом, з мудрістю. Хоча мудрість, ви ж розумієте, це діло наживної, вона приходить з досвідом, інколи не приходить з досвідом і не приходить до старості. Але ці прекрасні можливості, цю прекрасну свободу самореалізації, де ти можеш стати від топ-менеджера компанії до онліфанщиці, феміністки, користуйтеся своєю свободою з розумом. І, мать вашу, будь ласка, ніколи не майте справу з феміністками, ніколи не ставайте феміністками. Як би вам, сука, складно не було. Різні бувають ситуації, бувають чоловіки такі гандони потрапляють під... <laughs> В оптику уваги. Але це не привід ставати феміністкою. Так само, як і не привід, якщо у тебе там болить нога, серце або у тебе панічні атаки, не привід е, ставати нью-ейджером, канути головою в духовність, починати займатися йогою, їздити по Балі і по ретритам. Це не привід. Не привід, коротше, ставати веганом, да, якщо у вас там чиряк на жопі. Не привід. Треба цей чиряк з ним розбиратися, а не, сука, оце, блін, ставати хер знає ким. Фемінізм – це шлях в нікуди. Це а, шлях дуже неуспішних жінок. Вони не реалізовані в плані стосунків, в сімейному плані, в плані народження дітей. Вони не реалізовані в плані кар'єри, наукової, там, бізнес-кар'єри і так далі. Вони не реалізовані в суспільстві, їх ніхто в хер не ставить, вони не потрібні. Тут виникає фемінізм як величезна-величезна компенсація. Якщо я в стосунках лайно, якщо я на роботі лайно, якщо у мене з батьками теж все швах із друзями, і мене ніхто не поважає, то бодай я буду феміністкою, революціонеркою, і бодай там я буду крутою, з плакатами ходити, на вулиці стояти, скандувати геть патріархат, щоб цей патріархат на мене нарешті звернув увагу, подивився, як я борюся проти цього самого патріархату, паралельно проживаючи у батьківській хаті і отримуючи на картку гроші від патріарха батька. Це загалом все те, що я хотів сьогодні сказати. Хочу подякувати, хоч сьогодні і не День матері, <laughs> який скоріше мав би бути цим саме днем вдячності жіночій половині українського суспільства. Я дуже вдячний своїй мамі, я вдячний своїй бабусі за те, що мене виховали, за те, що мене народили на цей світ, за те, що піднімали мене, за те, що формували мій світогляд. Я вважаю, що мій світогляд непоганий достатньо. Шана їм, низький уклін. Сподіваюся, мама це подивиться на Ютубі. Всім дякую за те, що мене переглянули. Дякую за лайки, коментарі. З вами був Nicolas Churpita. Ми будемо робити хороші, світлі речі і розвивати український консервативний, традиціоналістичний Ютуб. До нових зустрічей!